Всім привіт! Мене звати Надя, це канал Світло бібліотек і ласкаво прошу у мій читацький тиждень. А зараз уже по 7:00, мені вже треба виходити на роботу, але я вирішила записати для вас початок книжкового тижня, тому що отримала від вас багато реакцій і багато коментарів про те, що вам сподобався день зі мною, і вирішила, чому б не зняти такий тиждень робочий на 5 днів, і я би походила з вами на, можливо, різні події, якщо встигну цього тижня, а також проведу з вами обідні перерви. І сьогодні день обіцяє бути сонячним, і тому я планую сходити в ботанічний сад, він якраз напроти моєї роботи біля метро «Університет», і подивимося, як там все потрошечки розпускається. Ну і, звичайно, який книжковий тиждень, читацький тиждень без книги, тому показую вам тут книгу, яку ми будемо разом читати, це «Боженята». І ми її читаємо разом з іншими блогерами на спільні читання від видавництва Старого Лева. Я дуже люблю Пратчетта, дуже люблю Дискосвіт і рада, що саме з цією книгою так складається, такі спільні читання, тому що там і прекрасна компанія блогерів. Я залишу посилання на плейлист, де будуть всі їхні відео, вони будуть виходити протягом кількох тижнів у березні, і ви можете подивитися враження різних людей на цю книгу. І також зараз у РОРК, застосунку РОРК, проходить челендж спільно з ВСЛ, читання якраз книг Пратчетта, читання книг Дискосвіт. То рекомендую зайти в челендж. Там є умови цього челенджу, і для учасників буде в кінці розіграш. Але крім того, там є і зараз промокод 15% на всі книги Террі Пратчетта, тому кому цікаво, заходьте. Якщо не користуєтеся, але хотіли спробувати застосунок РОРК, то теж прекрасна нагода якраз спробувати, що воно і як працює. Я ж буду починати читати. Це позацикловий роман Террі Пратчетта, який називається «Боженята», і мені здається, що тут Террі Пратчетт торкнеться теми релігії і віри, але побачимо, буду вам по ходу протягом тижня коментувати по мірі читання. Ну і наступний мій атрибут мого тижня і читання, і ранків – це кава від 25 Coffee Roaster, звісно. І нагадую вам про свій промокод СВІТ, який діє на всю зернову каву на їхньому сайті або в інстаграмі, якщо ви вкажете, і дає 20% знижки. Ну а я вже буду бігти і побачимось з вами протягом дня.
Друзі, вітаю вас у ще одному дні. Я вже маю бігти на роботу, але хочу вам трошки розповісти про Боженят. Я дещо підчитала, і загалом за сюжетом у нас тут є юнак Брута, який послушник у чоловічому монастирі, і Террі Пратчетт з притаманною йому іронічністю висміює взагалі цей монастирський побут і все, що пов'язано з ним. І, власне, цей хлопчина Брута, він такий дуже спокійний, врівноважений, його там сильно не займають, він вірить всьому, що йому кажуть. І одного разу він займається там городом таким біля монастиря, і одного разу на городі він знаходить черепаху, і ця черепаха починає до нього говорити. І її голос, як виявляється, чує лише він, і ця черепаха переконує його в тому, що вона Бог, і Брута має йому допомогти. І, власне, це цей Бог, у якого вони вірять у цьому монастирі, якому моляться. І от він каже, що саме Брута має його врятувати і допомогти йому повернутися назад у його сутність, <laughs> скажімо так. Коротше, дуже кумедна історія. Я тут похихікала трохи з саркастичних зауважень цієї черепахи, тому читатиму далі, розповідатиму вам. Ну і раз у нас ранок, а кожен ранок я починаю з кави, то покажу вам коробочку, яка мені приїхала від 25 Coffee Roasters. Мені сказали, що тут має бути якась новинка весняна, тому давайте разом її і подивимось. Ой, дивіться, яка тут пакування весняне, дуже красиве, ніжне. І ще стікерочки ось такі є. Теж дуже весняні, якраз для мого плану. Ну, а я побігла працювати, і сьогодні в мене ввечері ще заплановано відвідування презентації однієї книги. Познімаю вам трошки. Певно, вже завтра вранці розкажу вам взагалі про цю книгу, на презентацію якої йду. Тому до наступного включення. Друзі, не знаю, чи буде мене нормально чути. Мене запросили на презентацію однієї книги, яка от-от вийшла друком. Книга заснована на українській міфології, і мені дуже цікаво її почитати. Я трошки почала в електронному вигляді, і розповім про неї вам детальніше, і трошки, якщо вийде, познімаю зараз на презентації. Я йду в книгарню Старого Лева, яка в центрі, це що нова книгарня в центрі Києва. І познімаю для вас, покажу.
Познайомилися з Ніком у 21-му році. Наші планети зійшлися. Вони зійшлися моментально, одразу, і ми одразу запланували видати разом книжку.
Друзі, доброго ранку. Вчора вже не мала сили <laughs> знімати відео, коли прийшла, вже було пізно, тому включаюся вранці до вас і покажу вам книгу, власне, на презентацію якої я ходила, це «Кий і Морозна Орда». Ой, тут ще листівочка з цитатою з книги. І книга заснована на українській міфології, і це буде семикнижжя, ціла серія з всесвітом, який називається «Багатосвіт», здається, у всесвіті, який називається «Багатосвіт». І це цілий проект, тому що на меті його популяризувати українську культуру, зокрема українську міфологію. Тому мені дуже цікаво познайомитися. І так, якщо вам цікаво, чи Кий це той самий Кий, який заснував Київ, то це він. Але ми тут його зустрічаємо юним хлопцем і будемо спостерігати протягом семи книг за його пригодами. І, можливо, побачимо, як він буде <laughs> засновувати Київ. Все попереду. Я дуже, насправді, заінтригована, тому що ті, хто прочитали, казали, що тут динамічний сюжет. Сподіваюся, що я найближчим часом теж познайомлюся і складу свою думку про цю книгу. Сьогодні в обідню перерву я запланувала збігати на Золоті ворота в книгарню Book.ua і візьму вас разом із собою, покажу. Теж хочу обрати кілька книг і потім вам їх покажу.
Друзі, вже пізно, але вирішила до вас підключитись і показати пакетик з Book.ua, який принесла. Взагалі дуже подобається ця книгарня, вона невеличка, але якась така дуже приємна і затишна. І взагалі я коли бачу черги на касі в книгарні, бачу, скільки людей приходить, і те, що книгарень стає більше у Києві, принаймні, це дуже радує і тішить. І тут у мене дві новинки. Ну, я не знаю, чи новинки, але з'явилось видавництво, ще одну сторінку, в якого просто з шаленою швидкістю виходять книги української класики і світової. І світова класика дещо вужчий формат, а українського такий ширший. І я взяла собі дві такі книжечки. До мене прийшов помічник, тому ми з ним покажемо ці книги. І я з Іваном Нечуєм-Левицьким, як і більшість, мабуть, знайома тільки через завдяки хіба Ребуть Воли шкільної програми, а от з Наталі Кобринської взагалі нічого не читала і думаю, що це вже пора виправляти. Тому ось такі покупочки вам показую. А завтра хочу вам уже нарешті розповісти про боженят, як я їх читаю, що, які враження. І взагалі хочу для вас такий невеличкий екскурс розповісти про те, як читати Пратчетта, тому що багато хто запитує мене, в якому порядку його читати. От якраз коротко про це завтра вже вранці і розповім. Тому до зустрічі. Па-па!
Папа.
Друзі, добрий ранок. Ще одне включення до вас чергове. І хочу розповісти швиденько, поки збираюсь на роботу, про боженят, власне, тому що я вже тут от майже за 300-ту сторінку прочитала, а всього тут 400. І мені дуже подобається загалом, тому що Пратчетт тут просто класичний Пратчетт, от як я люблю, він бере якусь таку дуже звичну тему і підважує її, дивиться на неї під іншим кутом зору, дуже так іронічно, місцями цинічно, саркастично, але це дуже цікаво читати, і деякі цитати хотілося б підкреслювати просто, і ті такі дотепні і гострі дуже образи, які він створює, теж, ну, таке вміння, здається, що це його таке, вірніше, здається, що це його якась особливість, якесь таке вміння, якийсь такий талант саме вбачати ось і отак тонко підмічати, і ось так вміти ніби в такому Воно може видатися на перший погляд ніби дитяче, але коли ти вчитуєшся і розумієш, то це взагалі, ну, це якийсь інший рівень майстерності, коли от в такій ніби казці зробити абсолютно глибокі сенси такі закласти. Коротше, мені подобається. Уже, певно, в фінальних підсумках детальніше розкажу ще по сюжету і, можливо, якісь особливості, що сподобалося. Але обіцяла вам зняти такий короткий гайд по тому, як читати Пратчетта, тому що іноді мене запитують про це. Якщо ви ще не знайомі з дискосвітом, то в ньому є кілька циклів, взагалі Террі Пратчетт написав кілька циклів і позациклові романи, але всі вони зосереджені от в межах цього одного дискосвіту, всесвіту такого. І коли ви будете читати будь-яку книгу з цього всесвіту, то вона буде перекликатися з багатьма іншими, і з персонажами, і з якимись темами, і з локаціями. І взагалі світ Террі Пратчетта, він дуже комфортний, тому що, власне, навіть якщо ви візьмете якусь книгу з будь-якого циклу, навіть з кінця, я впевнена, що ви там не розгубитеся, тому що, по суті, кожна частина навіть циклу, вона як завершена історія, тобто ви її прочитаєте, і це буде для вас завершена така історія. Але якщо ви не прочитаєте те, що їй передувало, чи не заглибитеся більше в цей дискосвіт, то ви втратите більше якогось контексту. Але я вже відволіклась, давайте, власне, з чого можна почати. Можна починати з позациклових романів якраз Террі Пратчетта і знайомитися просто з різними. І от якраз «Боженята» – це позацикловий роман, «Рухомі картинки», я їх ще не читала, «Правда» теж ще не прочитана, і «Піраміди». Ось це чотири, власне, позациклові романи, які вже видані у видавництві Старого Лева, і от з них можна ідеально почати знайомство. Вони беруть, Террі Пратчетт у них бере якусь таку, знову ж таки, звичну буденну тему, але розкриває її під зовсім іншим кутом. Ну, наприклад, «Правда» – це про журналістику і все, що він про неї думає, скажімо так. Інший шлях можна починати і читати цикли, і тут варто починати з перших книг циклів, знову ж таки, для того, щоб розуміти контекст. Тобто не проблема, якщо ви візьмете, вирвете якусь книгу з якогось циклу посередині прочитаєте, але в більшою мірою більше задоволення ви отримаєте, коли будете читати цикл повністю по наростаючій. І от я тут дістала 4 книги, і це, здається, не всі. От, так. Але покажу, я, власне, всі їх читала, всі ці цикли розпочала, і можу вам точно рекомендувати «Варту». От з неї ідеально, мені здається, починати знайомство. Це цикл про варту, він так і називається, і ось ця книга теж розповідає, як ви бачите, про дракона і міську варту, яка йому протистоятиме.
Наступна книжечка – це Морт. Це серія цикл про смерть. І Морт – це молодий юнак, який потрапляє до смерті, до чоловіка. Він тут чоловік-смерть, таким ніби асистентом його, ну, коротше, стажером таким до смерті, і що з цього, власне, виходить. Колір магії – це взагалі перша книга Террі Пратчетта у всесвіті про дискосвіт, і вона, за думкою багатьох, та й, власне, за моєю думкою, вона найслабша. Ну, тобто я би з неї навряд чи рекомендувала починати. А ось «Право на чари», дуже мені сподобалася ця історія, і це, як і «Варта-варта», теж класна опція для старту знайомства з дискосвітом. Тут мова йтиметься про таке собі повір'я, де сьомий син сьомого сина має стати чарівником, але цим сьомим сином виявляється дівчинка. І от як тут із гендерною рівністю у дискосвіті якраз розповідається дотепна історія. І третій спосіб знайомитися і читати Пратчетта – це в хронологічній послідовності, так як він ці книги писав, а він писав їх не беручи там один цикл і дописуючи до кінця, а от стрибаючи по різних циклах, як йому це відчувало. І тут тоді варто починати якраз з «Кольору магії», далі книга чаротворців, ну і там по Вікіпедії вже йти і читати в хронологічній послідовності. Якщо слідкуєте за каналом Ксенії Келлерман, то от вона намагається за цією послідовністю читати якраз Пратчетта. Там є свої моменти, тому що не всі ще книги ВСЛ видали, але вони наздоганяють, набирають темп і, сподіваюся, можливо, цього року якраз ми матимемо всі-всі книги вже Пратчетта, але деякі цикли, здається, цикл про відьм, вони вже є завершені, і можна їх повністю взяти від початку до кінця прочитати. Я вже бігтиму, не знаю, чи включатимусь до вас ще ввечері, не знаю, чи встигну, але обов'язково включусь уже наступного дня. До зустрічі!
Друзі, вітаю вас в останньому дні нашого читацького тижня, і я дочитала «Боженят» Террі Пратчетта і хочу вам якісь підсумки, свої враження розповісти. Отже, як я і казала, за сюжетом у нас є хлопець Брут, який служить у монастирі, і він дуже такий слухняний, він дуже віруючий, він дуже релігійна людина. І одного разу на город, яким він опікується, падає черепаха, яка починає до нього промовляти. Цей голос не чує ніхто, крім нього, і ця черепаха виявляється Богом, власне, в якого він вірить, в якого вони всі тут вірять. І ця черепаха каже, що він от має їй допомогти. Звісно, тут дуже багато алюзій на біблійні сюжети, і, на жаль, я з ними не дуже добре знайома, тому не всі їх змогла відчитати.
Але з того, що я змогла відчути і побачити, то Террі Пратчетт дійсно дуже, як завжди, водночас і глибоко, і дуже іронічно все це зображав. І мені дуже сподобалося, як він заповіді на свій манер проробив християнський. Ну, але читаючи, звісно, не можна не впізнати тут алюзію на зародження християнської саме віри, появу пророка. Але загалом, якщо взяти сюжет, то я думаю, що більшість релігій світу будуть відповідати, зародження їхнє буде відповідати ось цьому паттерну, який закладений і в основі книжки. Ну і, власне, якщо розшифровувати назву цієї книги «Боженята», чому вона така, то тут є такий лейтмотив того, що боги забуваються і вони потім накопичуються в такій собі пустелі, де в них ніхто не вірить, вони все меншають силу, у них стає менше, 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 і вони просто якісь там маленькі незначні сутності, які не можуть пробитися і добитися знову уваги і шанування людьми. Ну, тобто мова йде, звісно, про якихось язичницьких богів і так далі, які вже пішли в забуття, і от вони ніби живуть в цій пустелі, всіма забуті, покинуті і непотрібні. І тому таке питання, яке червоною ниткою через всю книгу, чому боги перестають існувати. І всю книгу нас підштовхують ніби до думки, що боги перестають існувати, коли в них ніхто не вірить. Ну, що очевидно і логічно. Але у кінці, нехай це буде спойлером, але це була дуже красивий переворот взагалі сюжету, і вона була вкладена в уста головного героя Брути, який каже своєму богу після випробувань, які їм доводиться пройти, він каже, насправді богів забувають не тому, що в них перестають вірити люди, а тому, що боги перестають вірити в людей. І це було дуже красиво, і дуже сподобалася мораль, і той меседж, який хотів донести автор. Ну, як завжди, Террі Пратчетт, звісно, неперевершений майстер і слова, і гумору, і глибини. Тому, якщо полюбляєте Пратчетта, але ще не читали цю книгу, то я вам дуже рекомендую. А якщо збираєтесь знайомитись з його творчістю, то «Боженята» один із класних варіантів це зробити і зануритись, почати знайомство з дискосвітом. Тут дуже мало відсилок, до речі, до інших персонажів, крім смерті, здається, і згадки про Анк-Морпорк, це головне місто таке дискосвіту, найбільш відоме і антуражне, то тут, здається, більше і нема таких відсилок, тому ви нічого особливо не будете якусь дисгармонію відчувати, читаючи «Боженят», позацикловий роман. А я ж вам дуже дякую за перегляд, за те, що прожили цей тиждень зі мною. Сподіваюся, ви в безпеці. Дякую, що підтримуєте, лайкаєте, коментуєте. Для мене цінне кожне ваше слово і кожен ваш перегляд. І особливо дякую моїм спонсорам на YouTube та BuyMeACoffee за їхню підтримку і віру в канал. До зустрічі у нових відео. Па-па!